Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
8 поранених, цифра зросла. Сьогодні балістичною ракетою по мирному населенню вдень російська армія вдарила по густонаселеному району Сум, неподалік центру. На цю хвилину відомо про 88 поранених, із них 17 – це діти. На місці атаки працюють медики та надзвичайники. Вороже залізяччя пошкодило багатоповерхівки, школу та дитячу лікарню. Під час удару діти були в укриттях. Згодом їх евакуювали. У двох дитячих садочках розгорнуто оперативний штаб, рятувальники обходять пошкоджені будинки. У низці квартир вирувала пожежа, але її вже ліквідували. В обласній військовій адміністрації обіцяють надати власникам пошкодженого житла будівельні матеріали і тимчасовий прихисток. За інформацією влади міста, наразі газопостачання немає у 8 будинках, гарячої води та опалення у 18 багатоповерхівках.
Йшла біля перукарні і почула вибух. Бахнуло страшенно як, дим. Я бачу, що мій дім.
Рятувальні служби працюють по ліквідації наслідків тушіння пожеж. І обхід робимо багатоповерхівок щодо надання допомоги постраждалим людям.
А на Харківщині окупанти поранили 3 людей. Вночі ворог вдарив дроном по селу Велика Бабка Чугуївського району. Осколкові травми дістала вагітна жінка та її чоловік. Вони в лікарні. Ще в однієї жительки гостра реакція на стрес, повідомили в Харківській обласній прокуратурі. Пошкоджено 2 житлові будинки. Також росіяни вночі гатили з авіації по Куп'янську. Понівечено щонайменше 10 приватних осель. У селищі Великий Бурлук ворог поцілив по території цивільного підприємства, загорівся склад. А о 4-й ранку російські війська завдали 3 авіаудари по Харківському району. У селах Слатине та Прудянка пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. На щастя, люди не постраждали. Цієї ночі росіяни знову атакували ударними безпілотниками Запоріжжя. По місту та району терористи запустили 5 шахедів. Один з них близько опівночі вибухнув на подвір'ї в приватному секторі. Внаслідок падіння БПЛА повністю зруйнований гараж, що опинився біля епіцентру вибуху, спалахнула пожежа. Також у цьому кварталі пошкоджено 8 обійсть, у 4 багатоповерхівках неподалік подекуди вибиті вікна. Внаслідок удару постраждала 64-річна жінка.
Вот видите закопченное место? Вот там вот он валялся. Двигатель его четырехцилиндровый, там электроника, все вот эти вот управления.
Брезент, плівка, монтажна піна, гвозді, також психологічна допомога, також соціальний працівник. Ми тільки під'їхали, вже звертаються люди.
Українські воїни напередодні знищили одразу 4 російські гвинтокрили в Білгородській області РФ. Про це повідомили сили спеціальних операцій, які разом з ГУР проводили ліквідацію. Працювали також ракетні війська та артилерія. Удару було завдано реактивною установкою «Хаймарс». Внаслідок влучань на брухт перетворено 2 ударні гвинтокрили К-52, а також 2 транспортні Мі-8. Усі вертольоти були знищені на замаскованій позиції для авіації, з якої росіяни здійснювали бойові вильоти. Масштабна кібератака на Укрзалізницю. Напередодні вранці хакери зламали онлайн-системи. Через це вже другий день неможливо купити квитки ані на сайті, ані в застосунку. Водночас потяги не зупинялися ані на мить, усі прямують за графіком. Купити квитки на будь-який напрямок, зокрема і міжнародний, можна, однак лише у касах на вокзалах. Чи великі черги, коли зможуть відновити цифрові сервіси, до яких звикли українці, дізнавалася Христина Гавриш.
Центральний залізничний вокзал Києва. Уже другий день біля кас тут справжній ажіотаж. Купити квитки онлайн ані на сайті, ані в додатку неможливо через потужну кібератаку Росії. Тож люди змушені стояти у чергах, як у стару доцифрову епоху. Одні нарікають,
Я стою вже 40 хвилин, і це жахливо. Тут душно, жарко. Це жах, насправді, що наша Укрзалізниця не захищена від кібератаки.
інші ставляться із розумінням.
Я звикла зазвичай в застосунку купувати, але ну що ж зробиш? Таке життя в нас зараз. Ми пристосовуємося до всього.
Оксана з донечкою, попри черги, щасливо усміхаються, бо сім'я їде у незаплановану відпустку.
Чоловік військовий, його відправляють на лікування в Закарпаття. Оце приїхали до Києва, ми з міста Суми, а тут ми намагаємось купити квиточок все-таки до Закарпаття, або будемо автобусом якимсь добиратися.
Щоб зменшити черги, тут сьогодні працює удвічі більше кас, ніж зазвичай. У пріоритеті продаж квитків на потяги, які відправляються сьогодні та завтра. Решту пасажирів просять зачекати, не штурмувати каси, щоб не створювати зайвого ажіотажу. Можна купити у касі і квитки на міжнародні рейси. Раніше їх продавали лише у додатку. Пані Алла завтра їде до Будапешта. Туди квиток має, а ось назад придбати не встигла, а у касі відмовляють.
Написано: сайт зломаний, сайт не працює. І звертайтеся в касу. Я звернулася в міжнародну касу. Каса відповідає, що відпускають квитки тільки за 2 доби. Купуйте за границею. Нормальна відповідь. Якщо не працює сайт, так ви зробіть щось, щоб ви видавати в касі. Я навмисно приїхала в касу, щоб взяти квиток.
Кібератака сталася вчора вранці. Вона була системна і багаторівнева, кажуть в Укрзалізниці. Та попри все, досягти головного росіянам не вдалося. Усі потяги їздять за розкладом.
Рух Укрзалізниці не припинявся ані на мить. Ворожа атака, звичайно, була спрямована на те, щоб зупинилися поїзди, але ми перейшли дуже швидко на резервні системи, на ручний формат опрацювання поїздів. Тому єдині системи, де клієнти відчувають вразливість, це просто системи продажів.
Романія із сім'єю їде до Львова. Квитки придбала онлайн заздалегідь. Хоч додаток зараз не працює, знайшла їх на електронній пошті.
Ось два квитка маю, роздрукувала. Я думаю, що всі з квитками їдуть.
Хто не отримав копію квитка на пошту, може підтвердити його наявність за допомогою квитанції про оплату. Ті ж, хто через черги не встигає купити квиток в касі, може зробити це у потязі.
Стараємося всіх посадити, доїхати, оформляємо в поїзді квиточки, стараємося всіх довести, щоб все було хорошо.
Та незручностей уникнути таки важко.
Я їхала в потязі з Полтави. Більшість людей стояли в вагоні, тому що неможливо було купити квитки. І просто люди стояли в вагоні, в тамбурі. І більшість військових.
В Укрзалізниці сподіваються, що вже до завтра систему відновлять і квитки знову можна буде купити у застосунку чи на сайті. Над цим зараз працюють кіберфахівці і залізниці, і СБУ, і Держспецзв'язку. Христина Гавриш, Євген Зозуля, Факти ICTV. Єдині новини.
Росія – агресорка, і саме вона має припинити бойові дії, щоб настав мир. Про це нагадала верховна представниця ЄС Кая Каллас, яка перебуває з візитом у Єрусалимі. Вона провела зустріч із ізраїльським міністром закордонних справ Гедеоном Сааром. Переважно говорили про ситуацію на Близькому Сході, але й теми російської війни проти України не оминули. Нагадаю, останнім часом зі зміною політики Вашингтона Кремль ще активніше поширює свої наративи про начебто природність зазіхань Москви на український суверенітет і територію. У Європі цим маніпуляціям не піддаються.
And I the
Росія жорстоко напала на Україну, зазіхнула на територіальну цілісність і суверенітет іншої держави.
their territorial integrity, sovereignty of another state, and if they stop killing people in Ukraine, the war will stop, because the war is not on Russia.
І якщо вони перестануть вбивати людей в Україні, війна припиниться, бо вона ведеться не на російській землі.
Так звані референдуми, проведені Росією на окупованій території України, були повністю сфальсифікованими і проводилися під дулом пістолета, нагадала речниця Єврокомісії Аніта Гіппер. Так вона на прохання журналістів прокоментувала нещодавню скандальну заяву спецпосланця президента Сполучених Штатів Стівена Віткофа. В інтерв'ю Такеру Карлсону він фактично визнав псевдореферендуми, які проводили російські загарбники на українських землях. Речниця Єврокомісії запевнила, Євросоюз і надалі непохитно підтримує незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, готує новий пакет санкцій проти Москви, а також план військової підтримки Києва. Аніта Гіппер зазначила, безперервні атаки Росії свідчать, що їй не можна довіряти, і наголосила, Росія має продемонструвати справжню політичну волю до припинення своєї незаконної агресії. Європа має врахувати можливість ширшої агресії Росії вже до кінця десятиліття. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Нині, за його словами, Росія не здатна перемогти Україну самотужки. Та якщо Київ був би змушений капітулювати, а, наприклад, країна-агресорка заволоділа б промисловими та людськими ресурсами, українською армією, баланс сил міг би змінитися. Та Сікорський відзначив, що українці не є пасивною жертвою агресії. Вони борються і мають союзників, серед яких Євросоюз і, зокрема, Польща. Тож міжнародна спільнота має докласти зусиль, щоб захистити суверенітет України. На Харківщині піротехнічні підрозділи ДСНС за 3 роки повномасштабної війни понад 40 тисяч разів працювали над розмінуванням, що є рекордом по країні, повідомляє Кабмін. Це пов'язано із щільністю замінування. Тільки сільськогосподарських земель на Харківщині забруднено боєприпасами близько третини. З настанням весни ДСНСники поновили розмінування територій, працюють на полях, у лісах, а в Малій Комишувасі на Ізюмщині розміновують шкільне подвір'я. Там півроку дислокувалися окупанти.
На Ізюмщині час від часу лунають вибухи, то ДСНСівці знешкоджують знайдені боєприпаси. Це село Мала Комишуваха. 90% будинків знищено, як і магазини з амбулаторією. Церква зруйнована, там в окупантів був шпиталь. Нещодавно відновили газопостачання та немає електрики й зв'язку, каже пані Галина. Живуть з городу, раніше мали 4 корови, нині їх ніде випасати. Усюди ворожі міни. Сама ледь не підірвалася.
Дуже багато лепестків, різної, і зелені, і рижі. Ну, страшнувато, звісно.
А город розмінували самі?
Самі 3 роки ж садимо.
Піротехніки працюють на території школи. Тут дислокувалася ворожа танкова рота. Склади облаштовували просто в шкільних кабінетах. Працівники ДСНС знаходили ящики з гранатами, артснаряди, небезпечно й на подвір'ї школи.
Вокруг школи накопані капоніри, в яких стояли танки. Знаходяться 125 артснаряди з танка і в різні частини розрушених кацапських танків.
Коли окупанти тікали, дистанційно мінували територію протипіхотними вибухівками, чимало й протитанкових мін.
Виявляємо ми кожен день. Ні одного дня не проходить без виявлення якогось вибухонебезпечного предмету. І не одного, і не двох, може й більше 10.
Двоє його колег підірвалися, коли працювали на Ізюмщині, каже Олександр Хавряк. Тож, щоб уберегтися, коли працюють у чагарниках, взувають спеціальні чоботи. Це винахід харківських майстрів.
Ми одягаємо протимінні чоботи тоді, коли працюємо в великій рослинності, засміченій території, коли ми не можемо побачити, що знаходиться під шифером, під залишками там других металів. Тобто убираємо, проходимо, вони збережуть життя, краще нога буде поломана, але буде ціла.
Коли розмінують усе село, піротехніки не прогнозують. Щойно зазеленіє, працювати стане складніше, але роблять усе, аби скоріше люди поверталися додому. Пані Галина не вірить, що в селі знову зажевріє життя. Зі 140 жителів у Малій Комишувасі залишилося 15.
Ні, вже все. Вони получають у Полтаві однокімнатні якісь квартири. Вони в школі всі гуртом держаться, а тепер ні, ніхто. Ну куди, ну розбите. 3 роки йшло вода, все, воно ж погнило.
А ще люди бояться повертатися, бо фронт усього за 40 кілометрів. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Ворожих коригувальників затримали правоохоронці в Одесі та Харкові. 39-річна безробітна одеситка готувала координати для нових ракетно-дронових ударів РФ по місту, зокрема по місцях базування морської піхоти ЗСУ, прикордонників та поліцейських. Жінка виходила на прогулянку зі своїм 6-річним сином, під час якої фотографувала будівлі потенційних цілей та позначала їхні координати на Google-картах. Росіяни обіцяли їй втечу і роботу. Натомість тепер вона відбуватиме покарання. А 24-річний безробітний харків'янин розвідував адреси розташування оборонних підприємств у Харкові, зокрема компаній з виробництва та ремонту бойових дронів. Розпитував знайомих, а потім передавав дані для подальшого ворожого ракетного удару. А ще готував вибухівку для терактів. Розбудовує власний бізнес та лікує тварин. Ветеран десантно-штурмових військ Володимир Біленький після повернення з фронту почав розвивати власні ветеринарні клініки. Завдяки грантовим програмам закупив сучасне обладнання і завдяки цьому може допомагати ще більшій кількості тварин.
Десятки кабінетів, операційні та стаціонар. Сучасну ветклініку відкрив у Вінниці ветеран російсько-української війни Володимир Біленький. Власну справу мав ще задовго до Великої війни. Коли окупанти пішли наступом на Україну у 22-му, записався добровольцем, хоча виховував 4 дітей. Володимир став до лав десантно-штурмових військ. З побратимами захищав Харківщину, Донеччину та Запоріжжя.
Слобожанщина, тобто там у нас було найбільше екшену, тобто Ізюмські ліси, ну, це було щось чимось. Я, ну, ці розвідвиходи, бої ніколи не забуду.
Саме на фронті замислився над тим, аби відновити власну справу. У прифронтових містах та селах бачив безліч тварин, понівечених війною. Нині у клініці Володимира живе кіт Пароль. Його ветеринар врятував на Донеччині. Над твариною познущалися окупанти.
Не працювали в нього задні кінцівки, переломаний хребет був. Ну, скоріше всього, йому зламали і просто викинули
Заявку на свій перший грант Володимир написав у окопі під Оріховим. Повернувшись з фронту, дістав підтримку ще від декількох фондів і придбав сучасне обладнання для клініки.
Коли постало питання запуску другого філіала, то у нас гостро став брак коштів, тому, от, власне, я зацепився за цю можливість грантового фінансування, бо до того я знав тільки кредити.
Обладнання дуже допомагає лікарям. На біохімічному аналізаторі за лічені хвилини роблять термінові аналізи.
Показує роботу внутрішніх органів. Кожен показник. Там відповідають за нирки, за печінку, глюкоза, білки.
Поки чоловік був на війні, роботою клініки опікувалася дружина.
У нас є профільні спеціалісти, у нас є свій рентген, КТ, ось хірургія потужна, відділення інтенсивної терапії.
Український ветеранський фонд надав Володимиру грант. Загалом він за два останні роки подався на три грантові програми, як міжнародні, так і державні. На розвиток ветеринарної справи загалом отримав понад 2 мільйони гривень. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.
На цьому.